Перший раз я стикнувся не з двигуном, перший раз я стикнувся з коробкою передач. І це була Волинь. Мені було 12 років. Це сусід попросив подивитися. І тоді я дізнався, що це перша в світі коробка, яку, якщо неправильно зібрати, то буде 4 швидкості назад і одна вперед. Ми віддали всі машини, після чого я повернувся додому, де дружина вже зібрала речі, і ми поїхали відвезти дитину до Львову. Дружина знайшла МОМ, каже, от є така програма, давай якесь обладнання тобі докупимо і охопиш більше роботи. Якщо, наприклад, приїхала машина і в неї немає компресії, розпечатав людині саме точки, які є проблеми з компресією, віддав людині, людина вже з нею поїхала до моториста, мотористу простіше зрозуміти, що робити. Дочекатися, коли повернеться мій моторист, докупляти більше обладнання, більше людей, щоб працювало.